Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Дітки, яку казочку ми знаємо про козу? Підробив він голосок, став маминим співати. Здогадалися вони, вовк, не наша мати. Про яку казку йдеться мова? Вірно, про казку «Вовк та семеро козенят». Діти, скільки ж козенят було у мами кози? Сім. Коли коза пішла з хати, скільки козенят залишилося? Також сім. А хто прийшов до будинку козенят? Що трапилося в їхньому будинку? Дітки, ми можемо допомогти козенятам. Вовк погодився віддати всіх козенят, якщо ми виконаємо його завдання. Ну що ж, допоможемо козенятам? Я буду дзвонити у дзвіночок, а ви уважно слухайте і скажіть, скільки разів продзвенів дзвіночок. Полічіть, скільки козенят віддав вовк? Так, шість. А скільки козенят було у казці? Сім. Одного козеняти не вистачає. Вовк його сховав. Розгляньте уважно лабіринт. Ви знайшли козеня? Скажіть, де воно знаходиться? Вовк віддасть нам козеня тоді, коли ми намалюємо стежинку за підказками. Я називатиму шлях до клітинки, яку необхідно зафарбувати. Якщо ви всі клітинки зафарбуєте правильно, козеня буде вільним. Нижня клітинка посередині. Один крок угору. Один крок управо. Один крок угору, козеня вільне. Полічіть, скільки стало козенят?
Сім. Скільки козенят ми додали, щоб усього стало сім? Одне козеня. Було шість козенят. Додали одне, їх стало сім. Шість плюс один дорівнює сім. Ми виконали всі завдання вовка, знайшли сімох козенят. А щоб показати, що у нас є сім козенят, ми використовуємо цифру сім. Спробуємо обвести цифру сім пальчиком. Козенята звільнилися та хочуть відправитися додому, до матусі кози. Для цього нам необхідні вагони. Скільки вагонів у потязі? Скільки стане вагонів, коли я приєднаю ще один? Сім. Яке утворилося число? Число сім. Щоб записати число сім, використовуємо цифру сім. Спробуйте написати цифру сім у повітрі. Молодці! Ось козенята і зустрілися із своєю матусею козою. Дякую вам, що допомогли маленьким друзям. До побачення!